Так як і в нашому житті, коли ми тримаємо образ, так і род Всевишній рухом думки своєї у диві утримує і сотворив цей світ. І це той простір, який дає можливість, який створює Стрибог, батько Стрибог, дає можливість проявитись матерії, проявити всьому матеріальному і закликають боги рідні душі для того, щоб ми тут зіграли в цю ігру. І головним аспектом, головною цією ігрою є ця дуальність. Чорнобог з Білобогом Перуніця. Це ті дві сили, які в цьому просторі наповнюють її енергію. День і ніч, верх і низ, добро, зло, чоловіче, жіноче, любі протилежності – основа нашого буття, як Чорнобог з Білобогом. Це не є недобре, не погано, це є дві сили, необхідні для цього творення. Як полюса в магніті, як полюса в розетці, як полюса в батарейці. Не буде чогось одного, не буде нічого. Тому ніколи добро не зможе перемогти зло. Ніколи зло не зможе перемогти добро. Вони можуть поєднатися як в єдиному цілому для того, щоб усвідомлено через прийняття сотворити щось більше і краще. Тому ми, розуміючи ту суть буття, ми не боремося ні з ким, ми даємо можливість цьому побачити, прийняти і зрозуміти, що хорошого воно несе для нас. На що вказує, це є основа нашої ведичної культури, розуміння дуальності буття.